Починати чи ще?
Думаю, так.
Да.
Звук виключається.
Ну все. Да.
Так. Що, розпочинаємо комісію бюджетну. Порядок денний. Будемо по порядку йти, так? Всі питання коротко. По очереді. Так, питання перше. <clears throat> Про звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів Літинської селищної ради у 2024 році і перспективи розвитку Літинської селищної територіальної громади на 25 рік.
Залишимо на розгляд на
На розгляд
Воно на сайті є, да.
сесію виносимо.
на сайті є, там я понял.
Да, воно є.
Ну, на сесію.
Оприлюднено.
Хто за?
Андрій Михайлович, ви не голосуєте?
Да. Наступне. Про затвердження звіту про виконання бюджету Літинської селищної територіальної громади на 24 рік.
Так, ну, так само вся інформація є на сайті, але в цілому скажу, що доходи ми отримали 274 мільйони, а використали 253 мільйони.
Ну так, в цілому просто. Угу.
Якщо говорити до планових показників, то по податкам у нас бюджет виконався на 116%, додатково отримані доходи 26 мільйонів 938 тисяч. Майже всі податки, ну найбільше таке перевиконання по податку на доходи фізичних осіб, зокрема з ПДФО з інших, ніж заробітна плата, виплати, тобто мотиваційні, дивіденди, те, про що я говорила, ну, в принципі, раніше. В принципі, рік закрили порівняно з 2023 роком у нас наші надходження збільшилися на 32% або на 47 мільйонів 342 тисячі.
Це знов хтось гроші вивів чи як?
Ні, це просто так растет об'єм нашого бюджету.
Збільшилось це. Це що маєш в виду? Що ти маєш на увазі?
Ні, це порівняно з надходженням 2023 року, да, у нас якби, ну, все-таки збільшується всі податки, збільшуються ставки, збільшуються платники, збільшується, ну, скажімо так, якби непогана така тенденція. Закрили рік ми хорошо, у нас немає заборгованості по заробітній платі, ні по чому абсолютно немає, не дивлячись на це. Капітальних видатків у нас проведено на 10 мільйонів 395 тисяч 900. Є на сайті ця інформація, таку, кому що. Ну, коротко, якщо цікаві, такі крупні суми назвати, нагадати.
Ну, да, ну 10 мільйонів, да. З крупних.
Нагадати, да? Давайте тако. Ну, так, аналізатор первинки 50 тисяч, там бензопили, як і мотокоси комунсервісу 293 тисячі, два генератора КП «Комунсервіс» 647 тисяч, на 481 тисячу комплекти резервного живлення для старостатів, 581 тисяча обладнання для лікарні, да, для реабілітації.
На комісії. Алло. На комісії.
Камери відеоспостереження 80 тисяч, пам'ятний хрест жертв Голодомору Літинка. Комп'ютерна техніка по школам, ви знаєте, пішла для бухгалтерів, забезпечили, як то, скажімо так, телевізори, бібліотечні фонди поповнялися на 56 тисяч. Котли Малинівка 190 тисяч, це спонсорська. Читаю. На 2 мільйони 517 тисяч 700 це закупівля мультимедійного обладнання, засобів навчання, меблів, комп'ютерного обладнання та захисне спорядження для викладання предмету захист вітчизни. Ну, це за рахунок і субвенційних коштів, і нашого співфінансування. Опалювальний котел Літинський садочок 73 тисячі. Техніка, так, твердопаливний котлов Літинка. Так, це Веселка, це Літинка. Сценічні костюми для дитячого юнацької творчості, для музичної школи комп'ютерна техніка. Ну, ви бачите, майже всі заклади соціально-культурної сфери якби не обділені увагою, а всім щось досталося. І літературний музей Стельмаха 19 тисяч, і Центр професійного розвитку педагогічних працівників, і Центр культури дозвілля, два сценічних монітора, Центр культури дозвілля 30 тисяч. І в цілому на сили безпеки і оборони ми передали 2 мільйони 445 тисяч за загальним фондом і 2 мільйони 735, ну, тобто там майже 5 з хвостиком мільйонів ми передали на підтримку сил безпеки та оборони.
Угу.
Ну, це так дуже коротко.
Добре. На сесію? Хто за?
Я голосую.
Голосуємо. Депутат?
Ні, ой, комісія.
Ну, я ж питаю, ну це спільна ж комісія, це я так розумію, не.
Да, то голосуйте всі разом.
Да, голосуємо.
Ну так, ну там протокол спільний.
Так, наступне питання. Про внесення змін до правоохоронної програми Літинської селищної територіальної громади на 21-25 роки «Безпечна Літинщина», взаємовідповідальність влади та громад.
Так, мені доручено почетна місія.
Ну,
Руслан Мар'янович доручив.
ні. А доручення виписав, все?
Значить, враховуючи всі звернення, які надійшли від установ державного сектору,
А? Чого? Комісія?
Угу.
це ті, які є якби виконавцями цієї програми, це установи, які виконують у сфері безпеки та оборони.
Тут в кінці, ми її показали. Я вічно своє.
Ті звернення, скажімо так, опрацьовані і включені їх в програму.
Це перелік комісії.
Це звернення, значить, що доповнено в цій програмі, да?
Угу.
Тако будемо йти по пунктам.
Ну, що добавлено, що я зрозумів.
Добавлено пункт 1.1.7. Придбання спеціалізованого поліцейського автомобіля для поліцейських сектор поліцейської діяльності номер 1 900 тисяч на 2025 рік.
Ще раз.
Що не поламав?
Пункт 1.1.7.
1.1.7. Угу. Придбання спеціалізованого поліцейського автомобіля Групи електронної комісії 900 тисяч. Це куди? Ми ж в Багринівці купляли, да? Чи?
Це не на поліцейських офіцерів громади, а на сектор поліцейської діяльності.
А, це відділ.
Да, для
Тобто це і
А в них нема?
відділу.
А дивіться, ви знаєте таку ситуацію, що ми купляємо їм, це ми купляємо поліцейським, виходить, автомобіля, да? Чи субвенціюємо частину суми?
Ми на цій сесії не, ми тільки включаємо в програму
Ага.
програма.
кошти, поки що, тому що у нас є свої потреби.
Бо один наш автомобіль використовується вже цим центром поліцейським. От чому ні?
Включаємо в програму кошти поки що заборонено.
Забрали з цього, що їздив на ньому, як це його.
Кривого. Кривого.
Кривого забрали, його віддали на центр. Вже хай собі там мають.
Угу. Це що був селищний?
Да, шериф наш.
Ну, все, да, да.
Так, далі, пункт 1.3.6. Він таким жирненьким там виділено.
Угу.
Придбання комплекту відеодомофону АКВОКС, може неправильно читаю, з панелями виклику з необхідними для монтажу витратними матеріалами. 17 тисяч гривень. Це якась кнопка виклику, яка буде стояти на відділі поліцейської поліції, і у разі, якщо їх немає, то треба викликати, то, скажімо, буде слугувати цей такий відеодомофон.
Угу.
17 тисяч.
17 тисяч.
Хай на спортзал віддадуть, ні?
Далі, наступний пункт.
Дуже слушне питання, да?
1.3.7.
А ми не можемо звернення написати до цього районного відділу?
Укриття, ну що використовується? Давайте. Баш на баш, ми вам машину зараз.
Все одно вони там всі його продадуть потім, понімаєте?
Ми колись хотіли укриття там зробити, і нічого не вийшло.
То ж укриття, то було добре, якби через дорогу.
Близенько і добре, да?
Ні, ні, а ми дуже, дуже слушне питання, чесно, ви знаєте.
Баш на баш, два машини вже забрали, то віддайте укриття.
Все одно вони продадуть потім його, понімаєте, на якомусь там ще дешево.
Хто там в них має його купити, тако буде пропадати.
То що ми можемо звернутися, давайте на сесії.
Ну.
Ви?
То я?
Ну треба ж це оголосити, щоб внести його на сесію. Раз вони, ну,
Ну, як звертатися?
Ми ще ж гроші не виділяємо.
Ну, це звернення треба.
Це ж поки що все.
Це просто звернення треба на сесію.
Звернення?
Ну, по логіки.
можемо звернутися до них, так. Да.
До звернення ти словом слів можеш перед порядком денним.
Треба спочатку так переговорити, а потім вже робити.
Перед порядком денним, якщо вже питання в цьому стоїть. І ж зверталися, наскільки я пам'ятаю, вже ж звертались за спортзал ще раніше.
Нам укриття треба. Бо то приватне.
Ну, я розумію.
І це через дорогу тако раз і все.
Я все дуже хорошо розумію. Є поліція, треба, щоб там розуміння було, розумієте? Я пам'ятаю, що зверталися. Ну, вежливо послали. Ну так.
Сказали, що це небезпечно.
Ну, вежливо послали.
Віктор Михайлович, нас 3 роки вежливо посилали по щотчиках в лікарні, а потім поставили.
Ну, це поліція.
Бачите, ми просто не погано може зверталися.
Олексій Петрович Давайте ми вас всіх депутатського корпусу делегуємо на поліцію.
Так.
Давайте, ви самий такий пробивний, поїдьте, зробіть все.
Я піду. Я піду. Ні, давайте почнемо з лист
Не питання. От ви не на комісії, давайте на сесії. Комісія не приймає рішення всього депутатського корпусу.
Все окей.
Ви на сесії, ви маєте слушну думку. Перед порядком денним буде надаватися слово для звернень. От звернетесь.
Ось у нас збірна комісія тут півсесії сьогодні.
Все. Ну, з півсесії, ну, 4 з хвостиком депутата. Давайте не будемо займатися тим, чим не потрібно. Ми беремо або виносимо на сесію цю програму. По-перше, давайте пройдемо цю програму, послухаємо, а потім чи виносимо, чи змінами, чи взагалі не виносимо.
Угу.
Все, наша така. Ми ж не приймаємо, ми виносимо чи не виносимо, приймаємо рішення. Тому давайте наступне питання.
Так, наступний пункт це
Тобто звернення можна, але тільки вже давайте. Я просто уявляю, що буде з нього, ну, але звертатись треба вже. Будемо звертатися, давайте далі.
так, наступний пункт 1.3.7.
Угу.
Теж є окреме звернення. Придбання автомобільного відеореєстратора з оглядовістю на 360 градусів. 5 тисяч гривень є окреме звернення.
Угу. Угу.
Ну, все для того, щоб нібито, як там пишуть, для покращення ефективності патрулювання на території села.
17, 5, 20, 23, 923.
Пункт 1.4.1.
Так. Пункт.
Далі ще пункт. Пункт 1.4.1.
А.
Такий був, ну, пункт вже існував, просто його доповнили. Забезпечення приладами та засобами для визначення стану алкогольного та наркотичного сп'яніння. В дужках как би деталізуємо, придбання алкотестера, драгер, алкотест тощо. Тому що сума, яка там стояла в попередніх роках 10 тисяч, ну, якби, як не відповідає дійсності, він стоїть 75 тисяч, тому сума 85 тисяч. Ну, сам тестер 75 тисяч. У мене є окремо. Ось окреме звернення.
Все купив, все купив.
Да.
Це як работник приходить без своїх шпакльовки, без інструменту.
Так, далі. Далі. Пункт 2.1. Матеріально-технічне забезпечення, придбання паливно-мастильних матеріалів, засобів утримання та ремонту службового автомобіля для управління Служби безпеки України у Вінницькій області.
Ну. Де тут? Я не бачу.
Тут я бачу пункт 2.1.
Тут 2-2, що?
А от тут помилочка не виправлена, там мало бути 200 тисяч, це стоїть попередня сума 100, тому що є звернення на 200 тисяч.
А,
А ви взагалі аналізували, скільки другі об'єднані громади дають? Я, от, допустим, спілкувався з громадами нашого району, да? Ну там 20 тисяч, 10 тисяч. Ми, мабуть, самі багатші, самі більше даємо поліції паливо-мастильних матеріалів.
Це СБУ.
Ну, що?
Це СБУ.
А, це СБУ, да? А.
Це СБУ, так.
Тоді питань нема.
Тим более багато, тим более багато, давайте вдвоє менше. Я ще 200 тисяч це взагалі, Віктор Михайлович.
Це лишнє на камеру кажу.
Це 200 тисяч в рік чи скільки?
Да.
Це дуже багато.
Якщо чесно, то мені, ну, це, Олексій Петрович, вам буде, напевно, <laughs> складніше пояснювати потім, чим мені. Я вам зразу, я вам 200% даю, тому що я з державною установою, з бюджетом взагалі не маю жодного діла. Абсолютно. Нуль.
А можна тако чуть дати, а потім ще чуть дати.
Нуль. Нуль.
Якось потрошки.
Тому давайте так, чекайте, я просто, це програма. Це, по-перше, програма. Ми ж не гроші виділяємо, це вносимо суми в програму. Ну, тобто, це, до виділення грошей ще я не бачу.
Хай буде.
Ми бачимо програму.
То може не 200 тисяч, а 100 внести в програму.
Ну. По-друге, кожен має, напевно, щось, ну, бути представники і пояснювати, для чого 200 тисяч, а не 20 тисяч, а не 15 тисяч.
Ой, можемо дійсно врізати, да, воно потім не треба. Бо їм тут треба іменно 200 тисяч, але не 50, не 100.
Щоб розуміти
На освіту, на
Да.
просто це.
автомобіль в рік 30 тисяч, а тут 200 тисяч.
Ні, хай буде собі 200, ну просто не виділяти стільки багато. По чуть.
То ми ж зараз ще не виділяємо зовсім.
Да, програма собі буде.
Ну, 200 має бути.
Да.
То тоді виходить 600 загально.
Да. І останній пункт, який вноситься зміни, це пункт 4.1.
Угу.
Виконавиця військова частина 3028 Національної гвардії України. Це Калинівка.
Угу.
Передача трансферту для придбання засобів радіоелектронної боротьби, зв'язку та БПЛА. Ну, ви знаєте, у нас є програма для Збройних сил.
Ну, це хай
Це
Це просто
включаємо.
да, це війна.
Ну, це звичайно,
Нацгвардія, то ми включаємо в цю.
Це війна.
Це, да.
це зрозуміло.
Ми вже давали минулому році 300 тисяч, тому зараз теж стоїть там 300 тисяч і збільшення обсягу.
Це понятно.
І є їхнє теж звернення.
Хоча я вам хочу сказати, я не знаю, як там, не знаю, куди гроші СБУ йдуть, куди там, які там цей. Мене мого старости групи син 24 роки. Він від початку війни в Альфі служить. І він, то я йому допомагав на різні речі. То дійсно хлопці, які постійно там, за лінією. Вони постійно, їх просто тут практично немає.
Це вони звернулися на таку суму, може там більше.
24. Я не знаю просто куди, ну це ж СБУ, вони ж фінансуються звідти. Ну, тому тут треба
Ні, ну ми Хмельник даємо тут СБУ, бо це Хмельник там, і там
розуміти.
Ні, це не Хмельник.
написано. Написано Хмельницьке відділення.
Ні, це головне управління.
Ні. Там нижче є управління СБУ, там нижче.
Ні? Да, Хмельницьке, я читала
Управління СБУ.
Там два виконавці.
Два.
Там нижче є і управління СБУ Вінницькій області.
Хмельницький цей. Вінницькій області. Тому тут теж, ну, треба розуміти це. Просто це дійсно, я знаю, хлопці 24 роки, який вже, ну, вже стільки від початку війни виніс, що він ще в Альфу потрапив до війни. Тому тут треба розуміти просто поняття. Я не можу це, бо вони екіпіруються, ну, досить серйозно, хоча і то екіпірування ще треба допомагати далі.
Вони винуваті.
Так,
Виносите.
Виносимо програму так в такому змісті чи щось змінюємо?
Виносите які?
Виносимо на сесію, а сесія буде приймати рішення. Так, хто за? Понятно. Наступне. Про внесення змін до програми проведення об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту, готовність до укриття учасників освітнього процесу закладів освіти Літинської селищної ради на 24-25 рік.
Значить, паралельно з тим, що просить поліція, то ми просимо дуже мало, але що передбачає цей проект рішення?
Що ми тут міняємо?
В плані того просимо кошти на подальше облаштування наших укриттів. Тому що ми бачимо, як зараз облаштовується укриття, що в деяких навіть закладах в укриттях проводяться уроки, відповідно. Тому, дивлячись на наші укриття, які є найпростішими укриттями в закладах освіти, ми їх хочемо дооблаштувати, тобто привести у відповідні стіни, стелю. В грудні місяці ми просили кошти на облаштування підлоги, на облаштування, зацементовували підлогу в укриттях. Тут ми просимо кошти вже на стіни, на стелю. В основному це кошти просить Літинський ліцей номер 2, 31 тисяча 700 гривень.
365?
У них є маленьке укриття під школою в підвалі, де лише розміщується лише один клас, але там треба зробити ремонт. Ліцей села Городище, ви знаєте, що це протирадіаційне укриття. Там дуже багато роботи, щоб привести його у таку належну відповідність, 146 тисяч 250 гривень. Гімназія Малинівка там менше, 24 тисячі 300. І укриття, найпростіше укриття опорного закладу села Багриновець, 110 тисяч 508 гривень. Ну, це найпростіше укриття, це колишні котельні, які були під школами, наприклад, Багринівці. Тому там дуже багато треба зробити, щоб привести його у відповідність. Тому ми просимо кошти в розмірі 312 тисяч 758 гривень.
Сума. Це кошти чи ми програму? Ми програму розглядаємо, наскільки я розумію.
Просимо кошти програм, да, до
Добавляємо.
Добавити.
програми.
Я понял. Це добавити до...
Вони найбільші.
Бо тут загальна сума.
Ні, це лише, я кажу на це, а ще є кошти.
Хорошо. Хорошо. На загальну суму в 25-му році, що ви? У мене тут стоїть 465 тисяч з половиною. Ну, в цьому проєкті рішення, що ось в мене в руках, то стоїть просто вже 24 659 тисяч, а на 25 465 500.
Так.
Ну, загальна, ну, сума програми.
Дивіться, 465 500 це, мабуть, на придбання отих матеріалів, так?
Ну, дивіться, я не знаю. Ми якщо винесемо цю програму, ми можемо фінансувати її потім на 465 тисяч.
Ваша таблиця, ваша де?
Просто щоб не було потім, ну, змін, якщо, ну, мається на увазі.
Таблиця ось. Дивіться, ми просимо 312 тисяч цих, це на облаштування укриттів. Плюс є ще під програму там 460 Дивіться.
Ну ми дивіться, ми розглядаємо програму.
Ви поміняли, ні?
Ми ж не розглядаємо зараз.
Ми з Тимофійовичем тільки по...
Дивіться, ми зараз розглядаємо програму, не виділення коштів.
Тут 400 тисяч так і залишається.
В програмі 465 500. Залишаємо так і вистачить отих всіх, ну.
Так.
Ні, ні.
А ми не включаємо проект, ми ж лише ми додаємо проект.
Добавляємо, да.
Так я до чого й
Ми
Все.
говорю, щоб ми вже потім не верталися до програми ще раз.
Добре.
Добавляємо у перший пункт.
Вношу правки, дивіться. То, що озвучила Надія Володимирівна, це стосується ремонтних робіт.
Угу.
Це пункт 2.1. То, що ще нема, і зараз ми будемо далі на рішеннях голосувати, ще додаємо 570 тисяч на облаштування укриттів.
А є ще.
Це плюс.
От сюди.
Да.
Це те
Це в який пункт?
Це пункт де 1.1.
1-1. Добавляємо 500, 507, бо тут 5 тисяч тільки, так?
Да. Да. Ну, то, що тут немає програми, значить 500, плюс 565, бо там було 5 тисяч.
570. Ну все. Ну, 500, да, 5 тисяч, 570 стає. Так.
565.
Це співфінансування на придбання обладнання укриття.
От це і матеріалів, да.
Ну і наше співфінансування.
Наше співфінансування.
Ну, наше, наше.
Є,
Тобто цим рішеннями і ремонтні роботи, і обладнання додаємо.
Тобто у нас стає мільйон 100, ну, 500, 900, мільйон, що там, мільйон 35, мільйон 40. Ну, так, по моїх, якщо я арифметику так.
Ви включаєте і обласні теж.
А тут немає просто графи такої.
А треба було додати. Голова дав доручення додати графу і додати обласну програму.
Добавьте обласні кошти, звісно.
Ні, ми наші кошти додали.
То ми ж добавили.
А ми будемо використовувати всі кошти. У нас в бюджеті будуть використовуватися всі, тому тут треба і обласні теж додати.
Можливо, добре.
Ви просто будуть різні джерела, ну це вже нюанс.
Давайте так. <clears throat> Виносимо на сесію програму. Там є ці всі нюанси, які там, можливо, до сесії просто прописати, виправити це.
Прописати.
Тому що це програма, там можна забити кошти. Навіть якщо вони не виділяться, то ми ж, ну, нічого не втратимо все рівно свого бюджету.
Добре, добре. Ми спільно з Надією Володимирівною поправимо.
Да, мається в виду, щоб довести його до якогось логічного. Так, на сесію?
Да.
Хто за? Є. Наступне. Про внесення змін до програми роботи з обдарованою молоддю на 21-25 роки Літинської селищної територіальної громади.
Знову ж таки, цей проект рішення передбачає, ми просимо кошти в сумі 22 тисячі на пліч-опліч, які додалися в цьому році ще види спорту, сюди шахи і легка атлетика. Тому для придбання медалей, там, банерів, кубків нам не вистачає 22 тисячі 700 гривень. Тому.
Додається до програми.
Угу.
А це не можна в цю програму включити преміювання районних цих чи місцевих ОТГшних?
Можна. Можна. І включили в цю програму, але Лариса Васильівна сказала, зробимо це пізніше.
Давайте включимо. Да?
Почекайте, то за районні мова не йшла. Хіба ви в районі додали?
Не районні, це громади на рівні
Місцеві, ОТГ,
А я так
громад.
ОТГшні.
розумію, ви говорите за районні.
Ну, бивша районна, сьогодні громада вона називається.
Ні, це громади територіальні. Він говорить те саме, що і ми говоримо, те, що ми вносили.
Територіальна.
А чому? То ми ж програму.
Почекайте, ну це про те, що ви ж таких не преміюєте.
За поки що?
Переможців. Да.
Ні.
Я маю на увазі взагалі в минулому році ви таких діток.
Ні, не було. Не було.
Ну, а зараз планується? Це за це піднімається питання.
Ну, я, то це за це ж піднімається. Оцих 50 тисяч.
Ми вже піднімаємо вже 3 роки.
Ні,
Чи два.
Дивіться, за цих 50 тисяч.
ви тільки преміюєте ті, хто на області виграв там перше чи яке.
За, так.
У нас же немає районів.
А зараз от таких районних, ну, чи територіальних,
Ну, на територіальних, на рівні нашої
Місне, місне.
територіальних, да.
громади.
Да.
Дивіться, то ми ж оцих 50 тисяч просили на оцих переможців на рівні громади. Ви кажете, коли ви будете нагороджувати? Я кажу, в травні місяці. Ви ж сказали, відкиньте його до травня, туди.
Це не нагородження, це медалі, грамоти вони.
Я розумію. Та ні медалі там, це
Ні, це пліч-опліч.
Це пліч-опліч.
нагородження.